Якщо ви цікавитесь лазерною епіляцією, моя мета за наступні 5 хвилин простими словами дати вам базове розуміння цієї технології, щоб ви могли робити усвідомлений вибір на своєму б'юті-шляху. Що таке довжина хвилі лазера? Уявіть будинок і ліфт. Уявіть, що ваша шкіра – це багатоповерховий будинок. Корінь волосини, тобто наша ціль, знаходиться на певному поверсі глибоко всередині. Довжина хвилі лазера, олександрит, діод або Nd:YAG чи неодимовий, працює як експрес-ліфт, запрограмований зупинитися тільки на одному конкретному поверсі. Олександрит – це хвиля 755 нанометрів, зупиняється на верхніх поверхах, краще підходить для світлих фототипів шкіри. Діод – це 808 нанометрів, працює трохи глибше за олександрит, завдяки чому вважається універсальним і підходить для більшості типів шкіри та кольору волосся. Неодимовий лазер чи Nd:YAG працює на хвилі 1064 нанометри, доходить до найглибших поверхів і вважається найнебезпечнішим для темної та чорної шкіри. Отже, довжина хвилі визначає лише глибину, на якій працює лазер. І на цьому її роль завершується. Справжній секрет ефективності у способі доставки енергії. Бо для ефективної процедури головне не просто на який поверх приїхав ліфт, а те, який вантаж тепла він з собою привіз і наскільки швидко доставив. Енергія джоулі – це вантаж тепла, який ліфт приносить із собою. Ширина імпульсу мілісекунди – це швидкість, із якою вантаж доставляється. Уявіть собі сучасний високотехнологічний ліфт, він здатний доставити величезний вантаж з надзвичайною швидкістю. Саме такий спалах інтенсивного тепла настільки швидко деактивує фолікул, що тепло не встигає розповсюдитися і пошкодити шкіру навколо. Це і забезпечує результативність процедури, а також її безболісність. Розумієте, важливо не лише те, куди ліфт приїде, а й наскільки багато він може привезти і наскільки швидко. Часто можна почути, що для конкретного типу шкіри існує свій ідеальний лазер. Олександрит для світлої, неодим для темної, а діод щось середнє. Але сучасна технологія повністю ламає цю ієрархію. Сучасний діодний лазер працює на хвилі 808 нанометрів і завдяки новим інженерним рішенням здатен ефективно покривати набагато ширший спектр, різні відтінки шкіри та кольору волосся. Він працює так само результативно на світлій шкірі, як олександрит, і настільки ж безпечно для темної шкіри, як неодим. Але при цьому набагато делікатніше, м'якше і без болю. Тобто діодна технологія – це не щось середнє, навпаки, це всеохоплююче рішення, яке поєднує в собі швидкість, ефективність і комфорт.
Саме тому діодний лазер сьогодні вважається золотим стандартом у лазерної епіляції. Отже, тепер ви знаєте головне: довжина хвилі важлива, але ключ до результату у потужності апарата. Довжина хвилі задає напрямок, але саме сила і швидкість, з якою енергія впливає на фолікул, визначають ефективність, комфорт і безпеку процедури. І тут важливе поєднання: велика кількість енергії подана за максимально короткий час. Так тепло не затримується на шкірі надовго, процедура відчувається комфортніше, проходить швидше і дає кращий результат. Використовуйте ці знання, щоб ставити правильні запитання і обирати найкраще рішення для себе. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підтримуйте його лайком, підписуйтесь на канал, а також у моєму Telegram-каналі ви знайдете корисні гайди як для майстрів, так і для клієнтів, які відвідують лазерну епіляцію.